День захисника вітчизни – свято для справжніх чоловіків, тих, які пройшли справжню війну, і тих, хто стоїть на сторожі батьківщини, тих, хто відслужив армії, і тих, хто готовий її тільки поповнити. Це свято – це пам'ять синів і дочок, тих, хто віддавав своє життя за свободу батьківщини, за вашу з нами свободу і незалежність. Але 14 жовтня – це не тільки свято для людей в погонах, а й наших захисників у щоденному житті, тих, на кого ми спираємося у важку хвилину, хто нас захищає від життєвих негараздів і підтримує нас. Дорогі наші чоловіки, бажаю вам здоров'я, гармонії, любові і завжди і у всьому бути на висоті. І все життя залишитися для нас, жінок, ідеальними, а для своїх наступників – сили та мужності.